Сьогоднішнє голосування по Рамкову угоду щодо механізму підтримки — це радше не про дипломатичні успіхи влади. Це не успіх Порошенка чи Зеленського. Це не успіх попередньої чи діючої Верховної Ради. Це шана і повага жертвам України в Бучі, в Бородянці, в Ізюмі, в Маріуполі. І та ціна, яку Україна заплатила і платить за високу честь бути членом Європейського Союзу і, сподіваюсь, членом НАТО. Ми маємо бути відвертими перед собою. Україна бере на себе велику відповідальність, і тут вже завдання Верховної Ради — реалізувати і імплементувати 69 реформ, 10 інвестиційних проєктів і 146 показників, бенчмарків, які ми маємо зробити за дуже короткий термін. І оце вже завдання нашої влади. А в нинішніх складних умовах ми маємо особливо пам'ятати і про ті червоні лінії, які Європейський Союз чітко зазначив для української влади. Це повне дотримання демократичних цінностей і уникнення будь-яких проявів ерозії демократії в нашій державі. Це про дієву демократію і багатопартійний плюралізм, в тому числі в Верховній Раді. Це про боротьбу з корупцією, це про відсутність темників, про свободу ЗМІ. І це про те, що ми маємо нарешті бути європейською стандартною не лише географією.